Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Совайло Анатолій та відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. Сайт називається Einhell.in.ua. Впевнений, що щось цікаве ви побачите, якщо ви займаєтесь плиткорізами і плиткою. До вашої уваги система по порізці великогабаритної плитки SIRI. SIRI – це італійська фірма, яка вже давно працює в цьому бізнесі, але, на жаль, в Україну воно чомусь дуже мало доїжджає. І нарешті компанія AMI почала постачання цих плиткорізів в Україну. І от до мене попав, як так розумію, самий перший зразок, і я вам розповім дещо про нього. Я продаю різні системи, і Ruby, і Sigma, і Raimondi. Тому в мене є з чим порівняти, і є досвід деякий, бо в мене два плиткорізи для великого габарита в прокаті, тому те, що я розповідаю, це дійсно те, що воно і є. SIRI компанія дуже цікава, дуже цікаві рішення. По-перше, дуже масивні дві алюмінієві шини. Як на мене, тут є місце, щоб струбцинами їх зажати. Ну і це плюс, як на мене. Слідуюче, дуже цікавий момент, вони зробили ось такий перехідничок. Для чого це зробили? Для того, щоб не пошкоджувати початок оцей. Бо якщо ви його пошкодите, тут буде перехід і буде биття при перехіді. А зараз за допомогою оцього перехідничка, який фіксується, ви не пошкодите ось на початок роликів, коли заходять, дивіться, давайте так. Це каретка. Дуже коротко про каретку. Каретка, вона не така, як у всіх. Вони зробили її з величезним рычагом. По моїм підрахункам, рычаг тут десь складає біля 17 мм. Тому цей плиткоріз, він не тільки для стандартної 4, 6, 8 мм плитки можна роздивлятися, а можна його роздивлятися для порізки навіть плитки до 12 мм. Ну і, звісно, треба докуповувати більш зручні і більш розламувачі для більш товстої плитки. Так от, я зупинюсь на цій каретці. Каретка складається з чотирьох роликів. Кожний ролик йде на двох підшипниках. Ролики їздять по ось таким з нержавійки трубам. Зазначу, що ці труби, вони більшого діаметру, ніж все, що я бачив раніше на моделях Сігми, на моделях, наприклад, там навіть Ванделі, такий же самий принцип. Тут труби, вони більші, тому, як на мене, люфт тут Майже мінімальний, ну, майже ідеальне рішення. Сам матеріали, з чого складені, вони досить товсті. Тут приблизно 4-5 мм товщина заліза. Тому, якщо ви похилитаєте, тут люфта немає. Звісно, якщо він буде з'являтися, треба підтягувати, щоб різ був ідеально рівний. Ролик тут стоїть приблизно 14 мм. На жаль, ролик не можна поміняти на більший, як це можна зробити в Сігмі. Але досвід показує, що Сігма, якої стоїть 12 мм, в принципі, впорується з 90% завдань. Звісно, тут, можливо, можна підрізати, щоб вставити інший ролик, але це вже самостійно кожен буде виконувати. Ось тут цей матеріал зняти і болгарочки підрізати. Можливо, це і не треба робити. Якщо ви поставите, ви бачите, да? Тобто у вас дуже величезний рычаг. За рахунок цього рычагу ви можете зробити сильніший пропил. Це є свої плюси і мінуси. Для тонкої плитки дуже, ну, треба не сильно давити, щоб не передавити, щоб вона пішла саме там, де йде розріз. Ну, тому тут, я так розумію, треба досвід, щоб різати плитку. Але для товстої це є, наоборот, плюс. З цієї сторони стоять, бачите, ексцентрики. Якщо у вас буде якийсь знос іти, хоча і такого бути не може, бо тут нержавійка і тут нержавійка, але їх можна підтягувати в процесі роботи, щоб не було люфтів. Як на мене, дуже вдале рішення. Так, про каретку розповіли. Вона їздить дуже плавно, вона не має ніяких, навіть ні на пів міліметра, навіть ні на секундочку ніяких люфтів. Як на мене, дуже вдале рішення. Слідуюче, по шині. Давайте по шині роздивимося. Шина, кожна шина має по три присосочки. Присосочки можна, скажімо так, вздовж ставити де вам треба. Присоски SIRI, у мене в прокаті дві присоски SIRI, повірте, вони якісні, вони служать довго і не ламаються. Тому я впевнений, що ці 6 присосок вам послужать довге життя. Крім того, можна фіксувати, і коли ви зафіксуєте, у вас немає ніякого люфта. Бачите, тобто воно дуже щільно стоїть і не люфтить. Це, як на мене, дуже вдале рішення. Я по порівнянню з іншими плиткорізами кажу, і має місце на життя. Що мені не подобається? Оця поверхня вони залишили без нічого. Тут немає ніякої накладки, ніякої. Вона буде юзати, вона буде царапатись. Як на мене, я раджу зразу сюди наклеїти дуже тонкий скотч, якийсь армований, резиновий, щоб захистити, ну і щоб комфортніше вам було працювати, щоб воно не юзало. Ну, я не розумію, чому вони це не зробили. Наприклад, зробити так, як у Сігми. Так, тепер давайте подивимося, спробуємо з'єднати ці два рішення.
Так, для того, щоб з'єднати, треба відкрутити. А для того, щоб... Як ви бачите, відповідальним являється ось тут такий штир, ну, десь приблизно біля 14 мм, і ось такий штирьочок. Крім того, на зворотній стороні, якщо ми придивимося, так же зроблено, як і всіх інших плиткорізах, два таких штирки. Але у SIRI ці штирки набагато більші, ніж у інших плиткорізів для великого габариту, яких я не буду зараз рекламувати. Хоча я і планую зробити батл по порізці всіма, які існують плиткорізами, але цей затримка поки що не можу знайти купити керамограніт по якимось смачним цінам. Тому що реально він дорогий, такі листи трьохметрові для мене дуже дорого для того, щоб зняти відео. Ви поставили, затягнули, щільно треба вставити. Ну і без фанатізму затягувати. Хоча тут дуже зроблено добре, тут нічого не зламається, бо він не входить в алюміній, він входить в залізо. Тому це з'єднання, ну, як на мене, дуже вдале по порівнянню також з іншими плиткорізами. Як ви бачите, ви чуєте, ну воно зразу чути, що перехід тут практично ідеальний. А за що чого ідеальний перехід досягається? За що щільного прилягання і за счет великого діаметру труб і великого діаметру роликів. Чим більше діаметр, тим плавніше буде перехід. Як на мене, і це рішення досить вдале. Крім того, що в комплекті входить? В комплекті входить ось такий кейс і ось такий незвичний розламувач. Ну, я би посміявся, в принципі. Цей розламувач працює до 10 мм і нічого подібного я в житті не бачив. Ну, він, скажімо так, громісткий, великий. Звісно, якщо ви хочете ламати плитку більш товщу, треба звернути увагу на вже рішення, ну, Монталіта або Сігми. Є дуже вдалі рішення, котрі гарно себе зарекомендували. А це рішення по цьому розламувачу, ну, досвід покаже, як цей розламувач SIRI буде працювати. Як на мене, він досить дивний. Але це не значить, що він не має права на життя. Тут він регулюється на товщину плитку, тут є кут. Як на мене, воно все зроблено, ну, Трошки воно завелике. Ну от і все, в принципі, що я хотів розповісти про цей плиткоріз. Досвід покаже, як він буде працює. Він буде приймати участь в батлі. От людина, яка купила, дані про цієї людини також будуть в мене на сайті, яка займається крупним форматом. Так що чекайте батл, ви побачите, хто SIRI, Раймонді, Сігма, чи там і Біхай буде, і Рубі буде, хто переможе в різі великогабаритної плитки. Всього найкращого, дякую вам за увагу. Саме головне, не хворійте. До побачення.